І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Знову ж, нагадаю, в коментарях можете написати пропозиції по проходженням, і я їх реалізую, але поки що, нова гра. Тикаю випадковий сценарій. І мені кидають, мене кидають... Ой, та ну. Я не люблю там, де чисто регіон якоїсь однієї країни. Я хочу просто в нормальному сценарії пограти. О, а це за Венецію пограти в якомусь сценарії цікавому. Я навіть не подивився, що це за сценарій. А ну-ка назад, там мало б запам'ятати останній сценарій. Воно не запам'ятало? Окей, це схоже на... Мені просто цікаво, що це за сценарій. Це тридцятирічна війна? Справді? Ні. Тут трохи слабша Венеція. Ой, не вистачало б? Але це і не вікторіанська ера. А, значить, це в кампаніях. Так, нова гра. Тут просто ще ось така річ, як кампанії є. А, це наполеоновські війни. Окей. Ну окей. Як скажете. Погнали, окей, грати. Якщо вже пропонуєте, то чому б і не так? Так, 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 починаємо ми з того, що перше, тут є країни, з якими взагалі не хотілося б воювати. На початку, справді, насправді так кажучи, ні з ким не хочеться воювати. Тому давайте усі навколо покращимо відносини. Далі. Економіка. Мгм, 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 мгм. Я вивчив ресурси, які в нас є. І у нас досить дуже непогано по ресурсам. У нас дуже непогано по ресурсам. Тому спочатку прибираю витрати на армію. Подивлюсь, що тут у нас порадником економічний, нема нічого цікавого. Тут також я поки що не бачу сенсу на них витрачатись. Створити дива це не дасть мені. Ну, там непогане диво, але воно не дасть те, що мені зараз треба, а зараз мені треба швидко збільшити прибуток. Так, по ціні в нас ідуть перше найдорожчий папір, цукор. Далі по ціні йде шовк, бавовна. А далі всі інші не такі дорогі, тому нехай буде меблова майстерня. Ну і можна одну с-, витратитись на одну соляну шахту. Все. Зараз, дивіться, було вісімнадцять і чотири, після забудови буде... Ой, до речі, переваги. У, давайте дохід від виробництва до кінця. Погнали, хочу швидко забудуватись дорогими ресурсами, а далі щось цікаве робити. вісімнадцять і вісім, прекрасно. Пиво, здається. Коротше, пиво більше одинички точно коштує, сир більше одинички коштує. Скло. Ой, бачите, двадцять чотири вже прибуток. двадцять чотири і шість. Так, скло є. І якщо я не помиляюсь, виноград. один двадцять шість коштує також. Хорошо. Так, але насправді так кажучи, я забудував... Мені тут не так багато всіх інших ресурсів. Можна вже всіма унікальними будівлями забудуватись. Головне, щоб це не стало моєю помилкою. Я, типу, я люблю в якийсь момент засісти в економіку, качатись і не помічати всього іншого. І це мій найбільший мінус в цій грі, бо мені подобається ось так засісти і побудуватись. Бо тут і справді, типу, величезні плюси я отримую від цього. Типу, у мене вже тридцять один. Все, і одна зернова ферма. Всі унікальні будівлі забудовані. Все, у мене найефективніша економіка. Тут, в цій, в цій грі, в цьому сценарії. Так, армія.
Тебе б вирівняти по кількості, дивіться. Угу. Окей, ще дев'ять гармат може. Мені не подобається, як тут армія в мене зроблена. Давайте створити нову армію, яку я закидую два Т Б, два Т Б і дев'ять гармат. Ой. Ну, гроші будуть. І навіть більше. Нехай буде однакова кількість. Тобі десять. Ні, навіть одинадцять. Тебе ще одного. Вам ще по одного. В цю провінцію. Створити. В Венецію все. Так, шість, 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 один. Е, паняшка. Я думав, що я перестарався з артой. Ще одну паняшку. А ні, скоріш, я паня... з паняшками не достарався, все. Армія в мене достатньо? Достатня. Якщо що, я зможу витримати якийсь умовний бій. Створити диво. Це оборона плюс один максимальний бойовий дух, це прекрасно також. Давайте витратимо на це триста. Немає радника, економічного радника, дохід від виробництва мене влаштовує. Адміністративний. М- давайте технічне обслуговування армії також. Нехай буде і... Поки що нічого. Так, по військам я непоганий. По економічно я дуже непоганий. Навіть якщо я зараз максимальне обслуговування армії візьму, у мене двадцять п'ять і дев'ять всього буде уходити. Це каже про те, що я можу спокійно розширятись заради розширення. Так, питання. Я можу сформувати Візантію, на яку мої провінції взагалі не потрібні, що тоді тупо. Адріатичну імперію мені також не подобається, що не всі мої провінції потрібні. Італія також. Латинська імперія також не подобається. Фактично я обираю між Adriatic Empire і Італією. Давайте візьму на себе відповідальність за об'єднання Італії. Тоді обрати серед вас трьох ось ти, Парма. Але в тебе альянс з Міланом, якщо вже з кимось з вас двох, вас двох воювати, то вже з Міланом. А вже ж у вас менше економіки, ніж в мене, але мене лякає, що в них... О, я можу розширитись. Створити нову армію. Так, зараз. Блін, коли ми перевищуємо ліміт, то воно дорого коштує. сто п'ять. Але я готовий. Сюди. Створити. сорок дев'ять. Або ж! Зараз упоротись в економіку. Ну ні, м-м, не хочу. Це звучить як погана ідея. Мілан, а в тебе оборонний пакт з Швейцарією, Швейцарію не потягну. Тоді вже краще на тебе піти. На Парму. Хоч і Мілан, коротше. Та хоч мені і з Міланом ще доведеться воювати. Або і справді засісти і упоротись в економіку. Просто ось так. Сидіти і ось так робити раз на якийсь час. Ну, прям, прям упоротись в економіку. Щоб в мене прибуток був неймовірний. Вже тридцять шість, буде ще більше. тридцять вісім. Знову ж, унікальні будівлі роблять свою справу. О, я ще про тебе, купецька рада. сорок. Ну ж, прибуток сорок. сорок один. А якщо я по ресурсам відсортую і спочатку хороші ресурси позабудовую. Чи давайте ось так зроблю. З найдешевших. І одразу по дев'ять закидувати буду. А, Спадку не вистачає. Окей. Давайте. Хоча б по першому рівню всього. І навіть столицю першого рівня качну. У мене економіка неймовірна. Об'єктивно. Об'єктивно неймовірна. Мені по-хорошому порозширятись. Хочу ще суд. Хоча б якийсь мінімальний. Адміністративний. О, ефективність оподаткування. Мене влаштовує. І ще одна перевага. Дохід від виробництва. Що ж, альянс з Міланом. Давайте ось так погіршуємо стосунки вже якось, нехай воно більш не так штучно. Нападемо на них. Так, ще збільшив ліміт. Ще сім. Погнали. Нормально, мене ніхто не потягне. Теоретично можна було б навіть людські ресурси качнути. Насправді, можна просто сидячи на місці, дуже хорошо піти. Так ось так. Все в економіку. Знову ж, прибуток у мене неймовірний. Да, мені, мені подобається, як прям хорошо тут розжерся. Все далі спадка не вистачає. Що ви тут? Просто трохи страшновато, тому давайте я ще п'ятсот закину в військову академію. Блін, османи мене своїм ворогом назвали, серйозно? Не треба. вісімдесят шість ліміт. Окей, ви не такі страшні. Не такі страшні, як вас малюють. Сюди. Створити. Що в мене там? Все нормально. Оголосити. Мілан. Без питань. Так, спровокуємо на нас напасти. Ой, як хорошо, вони самі на нас пішли. А тепер на добивання. Все вперед. Готове. Забираю. Ой. Краще б, звісно, на Мілан пішов, але у Мілана там... О, блін, і це я без... Ой, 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 це я без... <laughs> з мінімумом на армію. З мінімальними грошима на армію зробив. Це навіть цікаво. Ну окей, це я просто... Коротше, це я на помилках з попереднього проходження за Ізраїль. На... Виніс... Виніс свої помилки з проходження за Ізраїль. Так на. Мармур. А це цікаво. Скільки мармур коштує? один сімдесят три, прям дуже непоганий ресурс. Так, далі. Далі. Ти. сорок шість ліміт військ. Альянс Баварії. Тоскана. Альянс з Неаполем. Ви вдвох непогані. Але я краще. Тим більше вони щойно з кимось воювали. Не те, щоб я ні з ким не воював, я також зараз воював. Так. Я б трохи відпочив. Ось таким чином відпочив би. Знову весь спадок витрачу на це. Все. Знову спадку саме не вистачає. Так. Є Мілан. Стоп, в тебе більше нема оборонного пакту? Ти воюєш з Неаполем. Так. Ой, стоп, папська держава. Оголосити війну. Я також хочу в цьому прийняти участь. Е. Вперед. Де мої війська? Куди ви діли мої війська? Назад в папську державу. Там хтось оголосив з ними мирну угоду. Ну, блін. Ну, знаєте, хоча б щось. Хоча б така кількість провінцій вже непогано. Але так, Неаполь, мій головний ворог, але ми не прям менше з нього по населенню, по економіці. Ну, у нас три і шість мільйона населення, в них чотири мільйони населення, але в них є союзник Мілан. Але в нас дев'ятсот сімнадцять економіки, це більше, ніж в Неаполя і Мілана разом взятих. Так, погнали. Одразу унікальні будівлі. Зараз плюс економіка буде. Тримайте ядра. Що ж, а що з тобою? У, Тоскана, це ти цікава. Тебе ніхто не захистить, якщо я на тебе піду. Давай кудись сюди. Просто щоб вони на мене напали самі. А тепер доб'їбаємо. Ой, прекрасно. Мені цікаво, як в такому випадку виходять. Ой, співвідношення в такому випадку виходить прям прекрасно втрат. В три рази майже. Є, є, є. Зробити вимоги. Дякую. Так, висунути, затвердити. Так, одразу ядра. Місія. У, так. Ой, збереження. За що? За що? Я не хотів збереження. Так, мені здається, тут вже легше буде мені. Через мій... О, шафран, у вас є шафран. Ну що ж, всі, всі унікальні будівлі є. Так, на, трохи поменше на економіку. Що ж, можна створити диво, чому б ні? Переваги, ефективність виробництва, армія, є одне угрупування, ще сім, сімдесят військ, прекрасно. Мені подобається мій ліміт військ. Так, а тепер знову по економіці, поки вистачає спадку. Все. Так, ти, Піса. У. А, спа... блін, спадок. Не вистачає спадку. А може качнути Венецію? А, спадку не вистачає на покращення Венеції. Так, ратуша, будівля суду. Купа всього подобудував. Поїхали далі. А, ячейки для будівництва. Натримай. А, на інфраструктуру також спадок потрібен. А, ну я зараз побудую тут все. Ось це, що тут необхідно для спадку. Так, інфраструктура на максимумі. Так, всі унікальні будівлі також сто. Прибуток сто. Непогано. Прибуток сто, прибуток сто. Блін, спадку не вистачає навіть на інфраструктуру, щоб підбудувати. Прям неприємно, чесно кажучи. Те, що мене... А, технології ми по максимуму витягуємо все. Гроші також будуть прекрасно. На столицю я качнув. Зараз купую. Бонус. А, один. Одну місію виконали. Так, стоп. Неаполь, ти зараз з кимось воюєш? Да, з Швейцарією Савоєю. Оборонний пакт. Байдуже, з ким в тебе оборонний пакт. Ліміт армії в тебе п'ятдесят вісім. Плюс ти з кимось воюєш. Окей. Неаполь. Оголосити. Оголосити війну. Ну, яке зб... Ну, куди збереження? Куди збереження? Нащо мені те збереження? Затвердити, погнали. Зараз рознесемо їх. О, вони самовбились об мене. І зараз доб'ю ще їх. Ой. Ой, Неаполь, що таке? Хтось програв. Як шкода, як вас шкода. Ой, ще раз їх розніс, але я хочу сто. Все, сотка є. Зробити вимоги. На жаль, я все не зможу забрати. Чи зможу все? Ні, все точно не зможу. Але ось до Сицилії дійти я зміг. Ось так. Затвердити. Агресивна експансія досить сильна. вісімдесят три аж. Я не хотів, вони самі, вони мене спровокували. Я не хотів, я цього не хотів. Ні. Мене спровокували. Так, тисяча. Тисяча на ядра.
Підтримка. Ось це все, перевага. У, давайте всі агресивну експансію зараз будемо зменшувати перевагами. Створити диво. Так, палац. Казета. Там при-, тут прикольні бонуси. Колізей. Також атака юнітів бонуси. Ой, це те, що треба. І ще. Хм, пул радників плюс один. І спадщина. Коротше, прикольно. Прикольно. А тепер погнали. Те, на чому тримається наша економіка. На унікальних будівлях. О, п'ять текстильних. У мене до цього не було взагалі текстилю. Ой, цукрових плантацій досить багато. Приємно. Виноградників. М. <laughs> Одна рослинницька ферма на всю Італію. Є. Так, до кінця купецьку раду. Ой, спадок витратив. Ну і нехай. Що в мене там по військам? Ну, хочеться... Хочеться далі піти. Тому щоб в мене ще одна кавалерія була. Так, ще, ще сім військ. Об'єднайтесь, тримайте генерала. Далі. Італія. Блін, Неаполь ще добити. Якось, якимось дивом треба. Погнали на Сардинію. Що в тебе Баден? Байдуже. Швидко винесемо Сардинію. І Баден мені нічого не зробить. Все, сто відсотків. Віддай. Прекрасно. Ой, вони навіть в деяких... О! Вау! Вони побудували унікальні будівлі. Майже у всіх своїх провінціях. Молодці. Так, у мене багато грошей, давайте ось так зробимо. Всім по одному прокачки економіці. Ще раз. Нехай качнуться. І ще раз. Але далі в мене вже спадку не вистачає. Рад... В мене нема радників. Ого. Ефективність оподаткування. Тут. Ефективність виробництва. А, а давайте спадщина. Щомісячна і тут. Нехай оборона генералів. У мене, до речі, блін, я воював не на максимум. З не на максимум людей, військ. Витрат на військо, ось так. Тримай максимум витрати на війська. Так, стоп. Я щось забув, коли я сюди вкачав військову академію так багато. Ні, не те, щоб я проти, це навіть приємно. Так, я тут все добудовую. І остання військова академія. Я непереможний тепер. А що? Чому я не перше місце? По економіці я третє місце? По населенню. Ой, по населенню далеко. Так, Італія, по-хорошому, на кого я зараз прям можу напасти? По ідеї Савой і Швейцарія. А, тут <laughs> якраз таки мені або Савой, або Швейцарія потрібні. Хм. Але, блін, я б хотів, насправді так кажучи, скоріш за все, за Італію можна буде ще щось сформувати і продовжити це міні-проходження. Тому нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти мої ігри. Мої ігри. А особливо зможете знайти Warp Factory. Гра, яка вийде в третьому кварталі двадцять п'ятого року. Але, ну, враховуючи, що півроку ще її розробляти, вона вже прекрасно виглядає. Я буду максимально вдячний, якщо ви додасте її до бажаного. Так само, як і ви додасте до бажаного всі інші мої ігри. Але найбільше я вдячний своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходь відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!